Лисиця та глечик. Українська народна казка. Були собі дід та баба. Пішли вони в поле жати. На полуденок узяли собі глечичок молока. Ось прийшли вони вже на поле. Баба й каже до діда: "Де б оце глечичок із молочком поставити?" Постав, стара, це молоко в кущик. Баба послухала діда і поставила в кущик. От пішли вони жати, жнуть та й жнуть, а лисиця прибігла та й випила молочко, але голови із глечика назад не вийме. Ходить лисичка, головою крутить та й каже: "Ну, глечичок, пошуткував, то й будеш уже. Випусти мою головоньку, буде ж тобі, голубчику, буде". Не отстає глечик, хоч ти що роби. "Подожди ж, проклятий глечик, не отстаєш? Ну так я тебе утоплю". Побігла лисичка до річки глечика топити. Вбігла вона в річку, всунула голову в воду, і набрався повен глечик води. Та глечик за собою у воду і лисицю потягнув.